Друзі, маю на продаж Audi A6 C6 з 3-літровим дизельним двигуном, з надійним двигуном, на хорошій комплектації, на автоматі, шкіряний салон. Ось такий, має підігрів сидінь, мультимедіа, кольоровий екран, мультируль, круїз-контроль. Має підігрів дзеркал, 4 склопідйомники. Ось така по салону. Повністю шкіряний салон, має шторки задні, бокові, також підігрів задніх сидінь, чорна стеля. Автомобіль на хорошій резині. Зараз, правда, не можу показати, бо заїжджав в важкодоступні місця. Машина на повному приводі. Машина після мийки, але брудна. Ось така. Вся тонована. Кого цікавить, прошу, дзвоніть, телефонуйте.